Здрастуй, Нюшо!
Здрастуй, чарівна,
Вітаю, Лідо!
Юра? Юра, ти? Іхтіандр! А я Зіна! Зіна з магазина!
Антоне, здрастуй!
От і побачились, от і зустрілись!
прекрасна Зіно. Довгими ночами в глибинах світового океану я мріяв про зустріч з вами.
Я теж!
Так може, нам же час об'єднати наші самотності?
Я згодна!
Ну навіщо ви одразу погоджуєтесь?
Ага, а раптом ви передумаєте.
Нюшо, твої страждання скінчились. Я прийшов за тобою. Тепер на тебе чекає щастя. Ти його заслужила, Нюшо. Чому ж ти не радієш?
Та я радію, тільки, тільки якось дивно там у вас.
У нас, Нюшо, у нас все це тепер твоє.
Лідо, поїдеш до столиці. Я влаштую, тільки не квапся з відповіддю.
А, ні, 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 у мене тут подруги.
Зіно, адже кохання – це процес, результат неважливий. Ви повинні давати мені маленьку надію на можливу прихильність, але одразу її відбирати.
А довго треба не давати.
Завжди.
Нюшо, тепер всі передумови для довгого і щасливого життя створені. Доставимо щастя у найкращому вигляді. Ну що, ти готова?
Лідо, а гроші візьмеш від мене?
Ні, гроші, гроші мені не потрібні, у мене все є, у мене є город.
Зіно, ми могли б стати паралельними прямими, завжди поруч, але ніколи не з'єднуючись в одній точці.
Отже, ніколи.
Ніколи.
Все, Зіночка, капець тобі і твоїй точці. Ні, шановний, вибачте, будь ласка, коли що не так, але я не піду. Я не згодна. Прощавайте.
Ну що, Нюшо, в дорогу? Ти не хвилюйся, тут поруч.
Ні, Юро, я не хочу. Та й ти, ти ж, ти ж не справжній якийсь. Не піду я туди.
Лідо, а я пам'ятав тебе усе життя. Дякую тобі, що ти така.
Спасибі, Антоне, що прийшов. Прощавай!
Іхтіан! Прощавай! Прощавайте!
Прощавайте, Зіно!
Прощавай!
Прощавай, Лідо!
Зіно! Прощавайте! Прощавайте! Зіно!